Шановні колеги та партнери, доброго дня! Перебуваємо з вами на АгроАрені Центр разом з Михайлом Коваленком, це експерт з технологій, і який дійсно розуміється, що саме відбувається щороку в центральному регіоні, та й не тільки в центральному, оскільки ви, мабуть, буваєте в посівах кукурудзи в будь-яких господарствах, хто хоче вас побачити та почути ваші поради.
Доброго дня, дякую, Володимир. Насправді географія дуже велика, з півночі на південь, скажімо, є розташування цих культур. От і що можна сказати, цього року практично кукурудза потерпала від низьких температур, вона була вся лимонного кольору і поставало питання, що ж робити з бур'янами, як же ж бути в цій ситуації?
Михайло Іванович, які в цьому сезоні були виклики в центральному регіоні? Тому що ми розуміємо, що терміни посіву в кожного господарства різні, хтось на момент ось тих приморозків мінус 4, мінус 6 ще навіть не сіяв кукурудзу, а хтось уже мав сходи.
Дуже слушне запитання, Володимире, дякую за нього, бо це насправді була така дилема. Да? От, є кукурудза, є сходи, є пошкодження низькими температурами, попідмерзали листочки, да, а бур'янам не треба особливих умов росту і розвитку, вони собі ростуть. І постає питання, як же ж в цьому випадку бути? Навіть були такі питання щодо пересіву певних площ.
Угу.
І тут є один нюанс, скажімо, треба подивитися, де точка росту знаходилася під час низьких температур.
О, це розкажіть про цей лайфхак.
Викопуємо рослину, коренева система жива, розрізаємо, дивимось, знаходимо точку росту. Якщо вона не на поверхні, не пошкоджена, однозначно не треба пересів робити. Далі буде відновлення росту і розвитку рослини, і ми отримаємо непоганий врожай навіть на цьому полі. Да, вплив невеликий є, звісно, що бо безслідно нічого не відбувається з рослиною, але це не дає можливості нам накопичити витрати, да, от, і зменшити прибутковість.
Ну і не факт, якщо ми пересіємо, то вона потім може дати більшу врожайність, так?
От, абсолютно правильно, так.
А як стосовно підходу по підрахунку листкам, якщо в нас, наприклад, 3 листка вимерзло, потім культура відновилася, сформувала листок, ну а є господарства, які застосовують там синтетичні ауксини. Розкажіть, будь ласка, як правильно в такому випадку рахувати листки, щоб не було покрученого, не було шаблевидності і не було втрат врожайності?
Абсолютно правильно, Володимире, бо дуже багато уникають підрахунку тих листків, які загинули, і не рахують перший заокруглений.
Рахують той, що є першим.
Абсолютно правильно.
Угу.
І використовуючи синтетичні ауксини, потім саблевидність і зменшення, скажімо, якби врожайності однозначно. Ми просто тормозимо, гальмуємо посів і не отримуємо тої врожайності. Рахуємо листок перший, ось заокруглений обов'язковою умовою. От ви бачите, він тут теж примерз, тут теж пошкодження морозом було. Потім другий листок, от, потім третій листок. Тут є комірець біля стебла. Да? От, і от четвертий листок. Це вже крайній термін, скажімо, якби от в цій рослині, де ще можна використати якби синтетичні ауксини. Далі вже табу.
А якщо в нас 3 листки змерзло, а потім з'являються нові?
Я би не використовував синтетичних ауксинів.
Як в такому випадку? В такому випадку не можна.
Ну, я би не рекомендував, ну, багато виробників, які це роблять, да, але це токсичний вплив на рослину. Не варто цього робити. Ми маємо допомагати її, щоб вона сформувала бажаний врожай, той, який генетикою передбачений гібрида, да? От, а це буде поганий вплив на формування цього врожаю. Однозначно треба брати ті продукти, які містять антидот. Це, скажімо, продукт, який допомагає в процесах метаболізму до напіврозпаду розкластися діючій речовині, бо все, що попадає на листок на культурну рослину, воно проходить через процеси метаболізму.
Якщо три листки були знищених і вже відбувається відновлення нового листка, да, то це вже ж четвертий, правильно?
Абсолютно правильно.
Це не перший, це вже четвертий.
Це не перший, це четвертий.
І тому абсолютно погоджуюся з вами, що там має бути максимально селективний гербіцид, бо вже фаза не та, колеги, в яку ми можемо застосувати саме гормональну групу. Михайло Іванович, який основний попередник в центральному регіоні під посів кукурудзи?
Ну, ми від соняшника нікуди не подінемося. Площі дуже великі посіву, да, це дуже прибуткова культура. От, і практично, скажімо так, десь 60% посівних площ вони по соняшникові. І виникають насправді дуже суттєві проблеми, бо падалиця соняшника, вона то 7 років сходить. Нікуди не подінешся.
І сходить не в один період.
Абсолютно правильно. Не в один період може сходити на протязі всенької вегетації цієї культури.
Підскажіть, будь ласка, нашим аграріям, як правильно побудувати систему захисту гербіцидну саме після попередника соняшник?
Дуже слушне запитання. Я би радив тільки традиційно двохразове використання гербіцидів. Це як ґрунтова схема, так і контактно по сходах. І ми тоді максимальну кількість хвиль сходів цієї падалиці і бур'янів забезпечимо стійкість до неї. Перше вносимо ґрунтову схему, да, і потім працюємо контактною вже по сходах.
Ну, ми ось тут бачимо чисту кукурудзу. Скажіть, що тут було застосовано?
Тут внесений був наш продукт Мерлін® простий, да, от, 110 грам на гектар. Так. От, і тут по сходах ми традиційно спрацювали нашим найм'якшим продуктом Лаудіс 0,4, плюс Миро додавали від літри до 2, там 1,5 літри давали Миро. 0,4 плюс 1,5, да.
1,5 літри плюс 0,4 Лаудіса.
Так.
Ну, ми бачимо дійсно, колеги, давайте оглянемо цю ділянку, тому що вона, як на цей рік, дуже чиста. Попередник був соняшник. І ми бачимо, що десь поодиноко, в принципі, з'явився він, але ґрунтово навіть ще Мерлін, він його ще давить та жме. Ось бачимо, що той соняшник, який зійшов з тріщин, ось чітко видно, що це з тріщини він зійшов, він повністю припалюється. Але саме головне, що в нас ще є тут додатково, да, їх, якщо навіть він і не пригнічується, ми лаудісом підчистили просто для того, щоб абсолютно чистою була культура в гербокритичному періоді.
А скажіть, Михайло Іванович, стосовно поливу, чи в центральному регіоні багато господарств займається, вирощує кукурудзу на поливі?
В центральному регіоні це Вінниччина, Київщина і Черкащина. Черкащина використовує полив, я знаю, є багато господарств. Да. В наш Вінниччина і Київщина використовується полив лише на ділянках гібридизації.
Угу.
От. І от цей продукт, про який ми щойно сказали, Лаудіс, на всіх ділянках гібридизації найактуальніший, бо тому що там, знаєш, там є розбіжність в батьківських лініях, да, фази розвитку, да, і він найм'якший і найкращий для використання на ділянках гібридизації.
Да. Фази розвитку різні.
Лаудіс плюс Миро, однозначно.
Михайло Іванович, я знаю, що поряд у вас є схема, де, в принципі, вона буде актуальна саме для вас, аграрії, які вирощують кукурудзу на поливі. Я пропоную перейти, подивитися, яка там ситуація. Знову ж таки, попередник абсолютно той самий, це соняшник. Обробіток ґрунту абсолютно той самий. Тут, власне, у нас було чизелювання, тобто глибоке розпушування після збирання попередника. І ми можемо, в принципі, перейшли вже, да, можемо бачити, що ось тут був застосований також дуже цікавий продукт, це такий як Аденго в нормі 0,45 літрів на гектар, який здатен також контролювати як падалицю соняшника ґрунтову, так і амброзію, яка дошкуляє не тільки, в принципі, на півдні, а дошкуляє і в центрі, мати ґрунтову достатню активність, навіть берізка. От проблема, да, берізка, але вона теж є пригніченою. Ви можете тут бачити. Ну і саме головне, досить пролонгований період захисту. Ну і потім, Михайло Іванович, підчищаємо ми вашим улюбленим гербіцидом, да, Лаудісом, який, в принципі, чи це буде ось така кукурудза, чи це буде ось така менша кукурудза.
Дякую.
Ми розуміємо, що на ділянках гібридизації в нас зовсім може бути різна фазовість, але це буде селективно як для великої, так і для маленької кукурудзи, і максимально ефективно для того бур'яна, який, в принципі, буде сходити. Михайло Іванович, а якщо в нас, от розкажіть таку ахілесову п'яту і вашу рекомендацію. Ну, ми розуміємо, в нас є такий продукт, як Майстер Павер, який має достатньо широкий спектр ефективності по бур'янах. Є Лаудіс, який селективний, теж може попрацювати по великій кількості бур'янів. Чи є такі бур'яни, де до Лаудісу треба щось додавати? Якщо є такі, назвіть їх і що б ви додали?
Абсолютно правильно, Володимире, але я повернуся до первопричин, да, скажімо, Аденго дуже класний продукт, дуже добре працює, його можна навіть ранньо посходово вносити, коли є два листочки сформувалося в кукурудзи, да, от ми тоді використовуємо. Реактивацію має дуже потужну, от практично ефективність дуже хороша, але є певні обмеження в сівозміні.
Так.
От тут виникає виробників, якщо ми кукурудзу плануємо на другий рік на цьому самому полі, питань нема ніяких.
Так.
Якщо ми хочемо якийсь другий послідовник тут використовувати, однозначно ми маємо планувати Майстер Павер, ми маємо планувати Лаудіс.
От, по сходах. І якщо є Лаудіс і є дуже важко викорінюємі бур'яни, да, плануємо 0,5 Лаудіса плюс миро по потребі до фази розвитку, ну і до Лаудіса тербутилазин додаємо для того, аби підсилити його дію. Він тоді збільшує значно ширший спектр дії, охвачує і важко викорінюємо бур'яни просто забирає.
До Лаудіса додаємо тербутилазин.
Тербутилазин, так.
Скільки б тербутилазину і якого б ми додавали в концентрації? Це 500 грам на літр, той, що традиційно є.
Абсолютно правильно, 500 грам на літр.
І скільки його треба додати?
Ну, літр тербутилазина, да, достатньо для того.
1 літр достатньо, так? Да?
Ну, норма встановлюється безпосередньо в полі. Але от середню, яку я назвав, це літр достатньо буде для того, аби спрацювати ефективно проти важковикорінь. Це амброзія, це Чорнобиль, це є такі зараз ще посіви, де і дуже багато ще одне питання виникає у використанні по сходах, там, де традиційно працюють по стріптілу і наближаються до нього. Якби, да? От там практично дуже важко боротися з бур'яном.
Запаси бур'янів більші.
Да, запаси бур'янів більше, ґрунтову схему там важко застосувати, тому що там пожнивні рештки знаходяться. Да. Тому от така схема буде досить приємлема, да, от для таких господарств і в такому разі використання.
В такому випадку ми працюємо традиційною нормою Лаудіса чи зменшуємо її, якщо додаємо тербутилазин?
Треба традиційно працювати, не треба зменшувати, от, і це підсилить ефективність.
Традиційно. Прилипача скільки ми даємо?
Від літри до двох так само плануємо, в залежності від ситуації на полі.
В залежності від ситуації на полі.
Да.
Ну, дійсно, тому в нас є регіональні представники по всіх областях, до яких треба звертатися, а не працювати шаблонно. Тут я з вами погоджуюся. В нас з'являється такий продукт, як Мушкет Універсал. В процесі зараз реєстрації на кукурудзу. Чи можемо ми, наприклад, його додати до Лаудіса, якщо в нас виникає в цьому потреба?
Тут є один момент. Мушкет Універсал, він містить 2,4-D, хоча і з антидотом, да?
Так.
І на це треба звертати увагу. Кукурудза дуже чутлива до 2,4-D, навіть якщо антидот присутній, і якщо можна його додати, скажімо, в суміші, але фаза розвитку має бути менша 4 листків.
Можна. Угу.
Питань нема ніяких.
Добре. От, до речі, от ваша схема, яка комбінована, вона якось обмежує нас, тому що ми знаємо вже, ну, за 8 років точно впевнено можу сказати, що були різні випадки і по шилу, і по 12 листках кукурудзи Лаудісом працювали. Він дійсно є, колеги, дуже селективний, максимально ефективний. Якщо ми додаємо баковий партнер Мушкет Універсал, ви сказали, що тут треба дивитися чітко на фазу, щоб вона не була вже більшою там 5-6 листків. Да? Якщо ми додаємо тербутилазин, воно нас якось обмежує?
Ні, обмежень немає, ми притримуємося тої схеми, яку ми працюємо по Лаудісі.
Тобто до 8 листків працюємо.
До 8 листків працюємо, питань нема ніяких.
Супер. Супер. Це дуже, я думаю, колеги, слушна порада, тому що інколи виникають такі нештатні ситуації, коли ніби поле було чисте, да, потім пішли дощі, надмірна забур'яненість, щоб кукурудза не стікала, саме ця схема буде швидко спалювати бур'яни, максимально буде селективна до основної культури. Михайло Іванович, ще дуже актуальне таке питання. Да, я думаю, треба показати, як саме спрацювали ці схеми, тому що зараз ми бачимо чисті посіви. А що було б, якби ми не внесли?
Давайте подивимося, тому що я думаю, колеги, вам також цікаво, чи в нас багато тут бур'янів на арені, чи не багато.
Давайте подивимося.
Перейдемо до контролю. Колеги, власне, ми перейшли на контроль, і ви можете побачити, наскільки велика щільність бур'яна у нас тут на локації. Це там, де не було внесено ні Мерліна, не було внесено ні Аденго, не було внесено ні Лаудіса. Тобто традиційний попередник, ви можете бачити, він посходив, це соняшник. Лободи просто, я думаю, завалися, да? Дуже багато, і ми бачимо, що є і злакові види бур'янів, ми бачимо, що є і талабан польовий, і щириця є, да, і гірчак почечуйний.
Є гірчаки. Який гірчак почешуйний, бачиш, вже тут.
Тобто, ну, тут уже кукурудза відчуває конкуренцію, вона буде стікати, вона буде втрачати потенціал. Я думаю, кожен з вас був у нас на локаціях, та й в себе на полях бачили ви, ну, там, де є бур'ян, там є листко-стеблова маса, але, на жаль, немає продуктивного качана. Тому наші рекомендації завжди працюють в будь-якій біокліматичній зоні, так?
Так.
Михайло Іванович, в нас також в портфоліо є Мерлін Флекс Дуо. І ми вже десь трошки зміщуємо підходи свої по цьому продукту, по саме його позиціонуванню. Скажіть, будь ласка, чи є у вас тут схема з цим продуктом і як саме його правильно ми можемо на сьогоднішній день рекомендувати, щоб він був максимально ефективний для агровиробника?
Дуже слушне запитання. Це продукт, який має дуже потужну дію проти максимально широкого спектру бур'янів, проти всіх видів соняшнику падалиці.
О.
Проти всіх видів соняшнику падалиці. Зареєстрований він від 1,7 до 2 літра на гектар, ранньопосходовий і досходовий гербіцид.
Так. Так.
Ми його тестуємо зараз в процесі вегетації за будь-якої фази розвитку до 8 листків кукурудзи, внесення контактно, але з зменшенням норми і плюс з додаванням миру.
Є такий варіант?
Є такий.
Давайте пройдемо на нього, подивимось.
Пішли подивимося. Оце та сама ділянка, де використано 1,5 Мерлін Флекс Дуо, да, плюс 0,5 літрів миро.
1,5 літра на гектар Мерлін Флекс Дуо, да?
Контактно по сходах. От практично ми бачимо тут пошкодження листкової поверхні, але це заморозки, да? От в поєднанні, скажімо, із продуктом, який ми поклали на нього. Це накопичення, скажімо, нахльост відбувся, але це не вплине нам на формування врожаю. Ви бачите, що практично тут новий інтенсивний ріст не впливає на ріст і розвиток, практично немає жодного бур'яну на полі.
Ну, нові листки з'являються, да, нормально все.
От. Це вже запорука.
Ну, це найбільш частіша схема, як я дивлюся.
Абсолютно правильно.
От соняшник, да, бачите, в якій фазі він, ну, вже в труху просто згорів.
Просто згорів.
Дуже цікаво, тому що, я думаю, на початках аграрії зацікавилися цим продуктом, тому що він безпечний в сівозміні, немає післядій, і можна, в принципі, соняшник, сою висівати після його застосування. Але тут, я думаю, що слушним, колеги, буде для вас, що норму можна зменшувати, просто треба додати прилипач для того, щоб підсилити Прилипання на бур'ян і спалюючу дію. Саме ми говоримо за норму, в даному випадку, Михайло Іванович, тут 1,5 літри на гектар, да, плюс 0,5, але можемо дещо зменшувати від 1,2 працювати, але обов'язково треба додавати прилипач.
І один, і два.
Ну і все-таки не затягувати, я думаю, щоб не отакий бур'ян був, да, а працювати, щоб бур'ян був в оптимальних фазах, які ми рекомендуємо, там 2-4 листочки максимум.
Дуже слушне запитання, і я тримаю лободину ось, да? От, да, я хотів сказати, це вже переросша лобода, дуже переросша, і практично вона тут формує дуже потужний восковий наліт.
Ви про це хотіли сказати? Угу.
І вона вже має стресостійкість до хімічних сполук. Ви бачите, вона вже ось з пазухів покидала бічні. Це я з контролю взяв. Бічні покидала гілки, і практично їй дуже важко поборотися. Вона має бути 4 листочки лобода.
Угу.
Тоді ефективність дії 2-4, до 4, скажімо так.
2-4 оптимально.
Тоді легко з нею боротися, ефективність буде дуже хороша і прекрасна. Оце якби орієнтир по внесенні. І так само амброзія має бути незначно переросша.
Михайло Іванович, а є у вас тут така ділянка, де ви ще гербіцид не застосовували? І щоб показати от наглядно, що на сьогоднішній день, от якщо у вас може бути в полях от така ситуація, яку саме ми надамо рекомендацію? Є?
Прошу, є така ділянка, давайте перейдемо, подивимося.
Супер, пішли. Михайло Іванович, це ця ділянка?
Да, це та сама ділянка, яку ми спеціально залишили, щоб показати ефективність дії Лаудіса плюс тербутилазин і плюс миро.
Це саме та порада, яку ви давали.
Так, літр і літр тербутилазину.
0,4 лаудіса, літр прилипача миру і літр тербутилазину.
Ви бачите, яка ефективність дії буквально,
Колеги, да, ви бачите, що в принципі на сьогоднішній день це пройшло всього-навсього там 4 дні, да, ми дуже швиденько тут не будемо зупинятися, затримуватися, да, але вже на четвертий день, ну, ефект вау, просто тому що соняшник перерослий, він горить, він просто горить на четвертий день, лобода вже скручена, практично ви бачите, що ну, вона все, вона вже точно не така, як Михайло Іванович ви тримали.
вона вже хрустить, от сипеться з неї.
Вона вже хрустить, значить, значить, вона йде на той світ. І ну, дуже швидко, дуже швидко дійсно працює ця схема. Колеги, я думаю, що вона вам стане в нагоді, якщо треба дуже швидко забрати бур'ян, максимально селективно для кукурудзи, тому що вона вже, як ви бачите, у тих фазах, де синтетичні ауксини заборонено використовувати. І, в принципі, поборемося проти найбільшої чисельності бур'янів і матимемо чисте поле. Михайло Іванович, давайте пройдемо вже з цієї схеми, оскільки 3 дні пройшло, це, в принципі, треба трошки звідси відійти. Дуже актуально, Михайло Іванович, в цьому році ще, мабуть, треба поговорити про захист кукурудзи від лускокрилих шкідників. Мені дуже цікаво, яка ситуація у вас в регіоні, наскільки актуальним є інсектицидний захист і що б в цьому році ви для наших агровиробників порекомендували, як саме її захистити, щоб не було пошкодження як качана, Щоб не було пошкодження самої рослини і щоб фузаріозів не було багато, бо це ж мікотоксини і так далі. Це небезпечна продукція харчування.
Дуже слушне запитання, Володимире. Насправді зараз ми будемо говорити про захист лише від імаго, да, діабротики. Західний кукурудзяний жук, ну, на всіх теренах регіону вже є. Є в такій кількості, що в одній більше, в другій менше, де локально, але знову ж таки з імаго боротися треба однозначно. Зазвичай співпадає міграція цього шкідника з появою чоловічої квіточки, да, мітелки. От практично ми маємо продукт Ваєго, який буде досить ефективно боротися, найефективніше. Він має реєстрацію 200-300 грам на гектар норма використання. От тетраніліпрол буде працювати ідеально проти імаго діабротики. Знову ж таки, якщо в нас ідуть совки в посів, ми теж не забираємо, але потім, коли багато пилку появляється і починає мігрувати бджола і бере пилок, вона не знає цього, то ми можемо використати белт.
Ми теж забираємо ним. Тобто, все-таки, якщо ми говоримо за лускокрилі, белт буде максимально безпечний для ентомофагів, але максимально небезпечний буде для лускокрилих.
Безпечніше. Максимально безпечний для корисних комах. Так.
Так?
Абсолютно правильно.
Але якщо у вас з'являється західний кукурудзяний жук, то все-таки белту буде недостатньо. Краще попрацювати ваєго, да?
Недостатньо. Ваєго. Ваєго 300 грам на гектар буде ефективність мати. От, звісно, що треба слідкувати за міграцією. Є жовті пастки, є ловушки, відслідкували, подивилися. Ну і норма 2-3 штуки на одну рослину вже треба робити, бо вже міграція пішла в посів.
Чи часто звертають увагу виробничники, ну, на лускокрилі, я думаю, звертають, на діабротику звертають увагу?
Звертають увагу, і я знаю навіть ті господарства, які використовували боротьбу вже не в кукурудзі. От уже коли пшеницю зібрали, падалиця почала проростати, була діабротики, вони попрацювали по діабротиці, бо це зменшення відкладання яєць, боротьба з імаго.
Жах, це, тобто поліфаг, він може бути не тільки на кукурудзі, так?
Це коригування чисельності. Однозначно, він живить, нема кукурудзи, він живиться зеленим, все, листками. І відкладання яєць саме там, з личинкою дуже важко боротися, однозначно. Навіть коли ми аплікаторами даємо гранульовані інсектициди, да, от зазвичай міграція з яйця личинки, да, відбувається в кінці травня, да, коли от ми бачимо вже 2, 3, 4, 5 листків навіть може бути в посівах кукурудзи, да, деактивація до того часу гранульованого відбувається вже в ґрунті і не може бути достатньо активності, токсичності для личинки. І ми бачимо, багато я бачив об'їдання кореневої системи, пошкодження кореневої, а це прямий вплив на живлення, а це прямий вплив на врожайність. Тому зменшення боротьба із імаго дає можливість нам регулювати чисельність відкладання яєць, зменшувати її і таким чином уникати Вплив личинок на кореневу систему.
Колеги, звертайте, будь ласка, увагу в посівах кукурудзи також на західного кукурудзяного жука, да, діабротику, на лускокрилі. На сьогодні, підсумовуючи, хочу сказати, що в нас є кілька рішень. Це белт проти лускокрилих і є ваєго проти як лускокрилих, так і твердокрилих. Що один, що інший продукт допоможе виростити вам якісну продукцію без мікотоксинів, без фузаріозів і, саме головне, з гарним потенціалом і якомога, щоб менше відбулося втрат в процесі вегетації. Тому ми вам будемо дякувати за увагу. Традиційно, якщо у вас виникають запитання, телефонуйте нашим регіональним, звертайтеся до нас або пишіть під відео запитання. А ми вам бажаємо вдалого сезону, очікуваного результату. Ну і що, Михайло Іванович, побажаємо? До зустрічі в полях, мабуть.
До зустрічі в полях.
Так.
Так.
До зустрічі.